Перед виїздом я вже приблизно знав, на що я можу розраховувати і чекати від цієї точки. Місце досить знайоме, але все ж таки Десна вона завжди непередбачувана і ну, іноді не очікуєш, може трапитися будь-що завгодно. Я, можна було б отримати теж ту величезну кількість клювань або залишитися просто з нулем. Я не знав, чи є там плітка, чи її немає, можливо, вона покинула ці місця. І все ж таки, врешті, я вирішив відійти від стандартного трошки підходу, який я робив саме на цій локації, на цій точці, і зробити хоча б трошечки, але щось новеньке, спробувати, ну, поекспериментувати, якщо це так можливо назвати. На цей раз я все ж таки от вирішив, е, дійшов до того, що буду ловити саме на два вудлища на різних дистанціях, все ж таки, е, щоб зрозуміти, яка там є риба, чи взагалі вона клює, чи є вона там, якого розміру. Е, і знаєте, е, з самого ранку, коли я тільки почав це робити, е, вся ця от підготовка, і потім я розпочав риболовлю, і знаєте, часом це було просто таким, е, ну, такою незграбністю, знаєте, я сам себе <laughs> сміявся, тому що я просто е, на початку риболовлі не встигав ловити на два вудлища, е, постійно пропускав клювання. Були просто такі моменти, знаєте, ну, коли я виматував вудлища і В цей момент відбувалася покльовка на друге, там перехльост якийсь, я кидав одне вудлище, хапався за друге. Ну, це було просто геть, і знаєте, ну, насправді, напевно, що зі сторони це було досить смішно, все ж таки. Е, але цей розрив відбувався, одразу вам хочу сказати, от прям з самого ранку, з початку риболовлі. Е, я отримував безліч клювань, безліч клювань були нереалізованими. Е, я, тобто, або не встигав підсікати рибу, або це було запізно. Ну, ось такі от моменти, але покльовок було просто величезна кількість, риба клювала, риба була дуже активна. І саме цікаво, що риба була дуже крупного розміру, все ж таки. Знову ж таки, забігаючи наперед, я вам скажу, що потім потрапляла на гачок трошки рибка меншого розміру. Ранок насправді був просто дивовижним, багатим на клюванням, десна була щедра. Взагалі, початок був просто неймовірним, на мою думку, це був розрив. Але все ж таки далі я вирішив приділяти увагу лише одній точці. І щоб так сказати, мій експеримент, він, ну, продовжився, якщо знову ж таки можемо так його назвати, я вирішив зупинитися і ловити саме на дальній дистанції. Вона у мене вийшла десь п'ятдесят обертів. Насправді вона там, це не така велика м, різниця між ближньою і дальньою, все ж таки, да, там це менше, напевно, що двадцяти метрів однозначно, але була різниця по глибині все ж таки. Вона теж невелика, але все ж таки була присутня.
Так, а що це у нас таке? Що це у нас? Розмір плітки зменшився. Непорядок.
Зараз поставимо кукурузу. Можливо, як це в нас вже було, збільшиться розмір. На цей раз засіклась нарешті. Але знову ж таки, розмір став меншим. Так, це вже щось крупніше, начебто, по відчуттям.
Та ні, така сама, навіть менше.
Насадка велика, а риба маленька.
Так, у мене там камера вимкнулась, щось вона втомилася. Я не знаю, засняла вона чи ні, але на п'ять опариків, як не дивно, клюнула якась дуже дрібна плітка. Насадка велика, велика, а риба маленька. Так, а це вже, ну, хтось б'ється гарно. Хтось б'ється гарно. Опа. Хто ти, хто ти? Ну, це вже, це вже непогано. Почала з'являтися на точці дрібна плітка. От на попередніх рибалках такого не було. Ну, саме тут, на цьому місці. Так, вже можна сказати, що напевно, що десь з восьмої до десятої кльов був кращим і риба крупніша. Зараз все частіше потрапляє на гачок дрібна плітка. Це ще ну, це ще нормально. І навіть, ну, принаймні в мене підсадка кукурузи, вона не впливає на розмір риби. Іди сюди.
Так, у нас дощик пішов. І от нарешті якась непогана рибка клюнула. Знову ж таки по відчуттям. Але і покльовка була така гарна. Ляша творить. Ой, ти що. Опа.
Я на цій риболовлі вирішив ловити своїми двома комплектами, якими я, напевно, що останній час постійно користуюсь. Це Sherman і Armadale. Так як у мене на Шермані була відбита, так скажемо, закліпсована дальня дистанція, а Армадейлом я ловив на ближній, але все ж таки вирішив я продовжувати риболовлю Армадейлом. Це вудлище більш таке, воно делікатне, м'якеньке, і на нього прям, ну, дуже гарно передаються оці всі ривки рибки, удари цієї плітки. І це прям, ну, дійсно, коли ти хочеш покайфувати. Все ж таки, однозначно, що на Шерман теж гарні відчуття, але все ж таки Армадейл, ну, більш делікатне вудлище, як би там не було. Вирішив я перенести цю дистанцію на Армадейл і почати ловити саме цим вудлищем. Одразу ще хочу сказати, що були зміни і в монтажах. Я вирішив ловити на два різних монтажа. На ближній тоді в мене був це гелікоптер, який я використовував на попередніх рибалках. На дальній це був інлайн, running rig, кому як зручно. І я хочу сказати, що все ж таки різниця була. Різниця була. Я не знаю чому, але все ж таки клювань більше відсоток засікань реалізації була саме у інлайна, ніж у гелікоптера. Хоча це насправді досить дивно, на мою думку, все ж таки, тому що інлайн – це монтаж, який потребує все ж таки е, такого попадання в покльовку для того, щоб засікти рибу. Все ж таки, гелікоптер – це все ж таки більш така, такий монтаж, який передбачає, на мою думку, знову ж таки, саме засікання, хоч трошки. Але чомусь от саме в цей день, саме так вийшло, що інлайн був кращим. Чомусь я забігаю знову ж наперед, реалізація у нього була краща.
Так, друзі, ну, щоб не втрачати час, щоб це не перев'язуватись, я просто взяв інший фідер, свій Шерман, де вже все нав'язано, як ви бачите, ось він. Тут інший монтажик наш, як я вам казав, фідергам, раннін ріг, інлайн, коротше, як хочете. Так. І зараз подивимося, що у нас з цього вийде. Так. Єдиний момент, тут в мене вже, можна сказати, що старенька катушечка моя Brain стоїть. І вона трішки така, вона шумна. Тому одразу вибачайте за це, але вже напевно, що нову катушечку я придбаю собі, ну, в новому сезоні, скоріш за все. Треба. Думав новий фідер собі ще взяти, але поки не знаю, чи він мені потрібен. А ось катушку, напевно, що сто відсотків треба буде придбати нову. Так, є в нас покльовка, і є в нас плітка. Опа. Листя так падають, дощик іде, плітка клює. Єдине, що потрібно буде обрати ще такий момент, щоб якось додому ж виїхати, під дощем не, не хочеться їхати. Як тільки я змінив монтаж, коротше, щось клюваки взагалі припинилися, десь п'ятнадцять хвилин я сидів просто без покльовок. Оце от тільки друге клювання, як я змінив монтаж. Ще й густіра, друзі. Отак. Гуляй.
Як тільки вирішив робити якісь порівняння, риба закрила рот. От бачите, як змінюється ситуація. До цього я сюди приїжджав. Кльов був активний на протязі всього часу, як я тут був. Да, були якісь такі теж перерви, але от з одинадцятої, зараз у нас якраз дванадцята, початок першого, кльов стає все більш слабким, слабким таким. Що саме трапилось, не зрозуміло. Це вже була впевнена покльовка така гарна. Знову ж таки, зараз у нас кукуруза щось не дуже працює. Ловлю я зараз тільки на, на опариша. В принципі, в мене ще є цей мотильочок. Я його сьогодні навіть не використовував. О, да, одразу покльовка. Що собі. Але я його ще не використовував, не знаю, можливо, треба спробувати його. Ну, поки що я лише одну покльовку не реалізував, як коли от змінив монтаж. Ух ти що, бачите, є, є дрібненька. А ти шуруй, ти нам не потрібна. Так, прикормка в мене вже закінчується на декілька закидів. І ми домішаємо, в мене ще є ця, я вам казав, мигдаль ваніль, якої вже я ловив, бо цієї червоної цього мотиля вже немає. Тому будемо домішуватись цією. У мене дві упаковки, але я напевно, що лише одну почну з однієї, не знаю, бо я не планую сидіти тут до цього, ну, до вечора.
Також зміни були і в прикормці. Я до цього, в принципі, використовував завжди темну прикормку, там мигдаль, ваніль, фенхель, ваніль від realfish. На цей раз я все ж таки вирішив спробувати, дійшло діло до такої прикормки, як мотиль, вона червоного кольору. І як мені трошки здалося, от там фракція, ну, трішечки крупніша, як, наприклад, у мигдаль ваніль. І одразу хочу сказати, що, в принципі, вона відпрацювала дуже добре, тому що, е, я повторюсь, з самого початку риболовлі клювань було безліч, риба реагувала, е, тобто прикормка їй подобалась, і все, що я робив, було, напевно, що правильним.
Можна сказати, що начебто знов трошки кльов стає більш активним. Клювання швидкі. Але розмір рибки по-різному, бачите, є і дрібненька, дуже дрібна прям. І в нас знову густіра, друзі. Що ж ти будеш робити? Підходить до нас густіра. Так, я вже домішав прикормку. Зараз в мене вже та темна мигдаль ваніль. Так, іди.
На мою думку, ця риболовля вийшла досить показовою, тобто, е, якщо коротенький аналіз провести, все ж таки е, я для себе зрозумів, що риба є не тільки біля бровки, вона є далі, от вона на різних дистанціях, але вона, е, в принципі, розмір її е, однаковий. Е, і по виду, тобто там не було такого, щоб там і там, і там брала густяра, і плітка. Тобто е, я думав, що все ж таки, можливо, якийсь інший вид риби буде або крупніше, але от в цьому плані ні, все воно було однаково, що на ближній, що на дальній. Єдине, що можна сказати, що саме зранку, от на дальній дистанції риба була більш активна і саме з дальньої більше було отримано клювань. Прикормка, повторюсь, відпрацювала, все було дуже добре, мені сподобалася, ну, ця прикормка саме от на цій риболовлі, як вона працювала.
І зійшла ось вам. Сьогодні це не перший сход. Сьогодні їх було достатньо. Гарна покльовочка. Опа. Так, друзі, ну що, я думаю, на мене сьогодні досить. Напевно, що сьогодні якась риболовля була не, не така емоційна. Але якийсь я сьогодні не енергійний. Ще нос заклало, коротше, таке щось з голосом цим. <clears throat> Я зараз вам, як і завжди, покажу, що я наловив. Подивимося, який в нас сьогодні результат. Одразу хочу сказати, що сьогоднішня риболовля, вона коротша, ніж та, яка була, ну, саме тут. Але довша, ніж попередня. <laughs> Якось так. Так, ну що, друзі, ось такий сьогоднішній мій улов. Хочу вам показати, от подивіться, оце от зранку клювала ось така от плітка. Дуже гарна, але потім була ну така от, трошки дрібненька. Так, давай, давайте сьогодні зважимо, подивимось, скільки ми наловили. Швидесенько. Так. Є нулі. Ай, тихо, тихо, зараз відпущу, зараз. Опа. Ну, трішечки більше. Я не знаю, видно, п'ять шістсот вісімдесят. А ну давайте, вони у мене тоді трошки брехали, тому спробуємо ще раз. Можливо, воно менше. Так.
А в цей раз показує більше, ви подивіться, п'ять вісімсот. Не знаю, видно. Коротше, десь п'ять з половиною кілограмів, трошки більше, ніж тоді. Друзі, як і завжди, рибку я всю цю буду відпускати. Собі нічого не беру. Не будемо її мучити. Будемо з вами прощатися, друзі. Всім вам ні хвоста, ні луски, гарних рибалок і побачимось з вами на воді. Всім пока.